Отця, відпущення гріхів, звільнення від терпінь, прогнання усього зла, помноження чеснот, зцілення болістей, а домам і всякій місцевині освяченням і благословенням, відігнанням погубного всякого злотворного повітря, придбанням благодаті Твоєї. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліте.
Приклони, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Хреста Твого освятив, і благослови всіх нас, що преклоненням своєї шиї знаменують повинування Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я і душам, і тілам. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
Господові помолімося.
Творче, Строїтелю людського роду, Дателю благодати, духовного вічного спасення, Сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на ікони, вервиці, хрестики, медалики і всяку річ, призначену для посвячення слугами Твоїми, щоб вони, озброєні силою небесного заступництва, були для тих, хто захоче їх вживати, поміччю тілесного спасення, заступництва й помочі. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Благословляються і освячуються ікони, вервиці, хрестики, медалики, всяка річ, призначена для посвячення, благодаттю Святого Духа і окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Просимо хоругви, хрест готувати процесію навколо храму.
Йдемо зараз навколо храму, а чотири отці, два тут спереді на сходах і на бокових сходах будуть мирувати.